Всім привіт! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні чергове розпакування посилок, які я отримав з платівками, якими я поповнив свою колекцію. Приступаємо до вскриття першої посилочки. Так. Це я купив собі таку збірку. Вона для мене дуже ностальгічна. Я її дуже давно шукав саме от в цьому варіанті. Вона виходила в двох варіантах: на одній платівці і на подвійному вінілі. Там, де на подвійному, більш розширено, більше треків і не в тій послідовності. Мені було важливо саме ось такий варіант. Ми поговоримо про ту збірку в одній із серій, там, де я оглядаю свою колекцію вінілових платівок. Я там більш детально про неї розкажу. Чому вона для мене важлива, коли я з нею познайомився. Це буде в наступній серії, яка буде завершувати огляд платівок за 1985 рік. Це збірка за 1985 рік. Зараз просто оглянемо, як виглядає. Це фронтальна сторона конверту, зворотня. На збірці є Глен Фрей, Нік Кершоу, Alphaville, Кім Вайлд, Ден Хартман, Yello, Modern Talking, Foreigner, Chicago, Phil Collins, Motispatial, ZZ Top та інші виконавці. По-моєму, це, якщо я не помиляюсь, європейське видання. Антистатичної підкладки немає, але сподіваюсь, що стан платівки такий, як мені обіцяв продавець. Рухаємося далі. Наступна посилочка. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну, я знаю точно, які мають бути платівки, але не пам'ятаю, в якій саме посилці яка платівка знаходиться. Так, тут вклали якийсь журнал. Пізніше його огляну. Так, це Iron Maiden. Iron Maiden і грецьке видання їх концертного релізу 1980 року. В серії про 1980 рік я цей реліз не показував, тому що це перший в мене варіант на вінілі саме цього видання, цього концерту. Він був записаний і виданий для Японії в скороченому вигляді, а потім був в розширеному вигляді для Греції, власне, виданий.
Тут 9 треків. 9 треків. Стан, звичайно, не дуже добрий. Хоч продавець говорив, що все окей, але будемо сподіватися, що з платівкою все окей. Тут є лайвові версії в Marquee Club в Лондоні під час концертів 80-х років. Є студійний варіант кавера Woman in Uniform, який окремо виходив також синглом. І деякі лайвові версії, вони з різних виступів Iron Maiden записані. Це грецьке видання, нагадаю. Конверт, ну, такий трошки підуставший. Ну і сама платівочка. Сама платівочка, ну, ніби візуально є якась царапка, але сподіваюся, що вона на звук не вплине. Ну, вроді ніби візуально платівочка непогана. Будемо слухати. Треба додати антистатичні пакетики, і все буде чудово. Ми з вами рухаємося далі. Так, цей журнальчик я не знаю, для чого мені поклали. Можливо, для того, щоб платівочка не пошкодилась при пересилці. Гаразд, йдемо далі. І наступна платівочка. Акуратненько вскриваємо. І ось так от тут. Так, це платівочка Moti Special. Moti Special, альбом за 1985 рік. І цей альбом теж буде в наступній серії оглядів. Я купив цю платівку, тому що продавець зазначив, що вона в ідеальному стані. Це німецьке перше видання 85-го року. В мене є така сама платівка, але вона без оригінального внутрішнього конверта. І вона не в дуже доброму стані. Тому я вирішив, власне, придбати собі отакий варіант ще один. А там ту платівку, напевно, виставлю на продаж. Отакий внутрішній пакетик. Ну, власне, це ми будемо вже дивитись в самому огляді. Ну і сама платівочка.
Ага, тут внутрішній пакетик з антистатичною підкладкою. От трошки гляну на платівочку, ну ніби так, ніби все окей з нею. Moti Special. Альбом називається Motivation за 1985 рік. Будемо його разом з вами оглядати в наступній серії оглядів. І ще одна платівочка прийшла мені. Тут альбом гурту, який ми з вами вже оглядали в серіях за 1982, 81 та 84 роки. І це гурт Ultravox. Ultravox та їх альбом 1986 року, який називається U-Vox. Теж заявляли, що стан непоганий. Ну, конверт вроді нічого, так куточки трошки затерті. Подивимося, що там всередині. Внутрішній пакетик з текстами пісень і сама платівочка. Сама платівочка, на жаль, без антистатичної підкладки. Ну і виглядає так, що її треба добряче мити. Дуже багато потертостей. На жаль, продавець, ну, скажімо так, надав не дуже правдиву інформацію. Ну, але будемо розбиратись. Зрештою, треба слухати, перш ніж давати остаточну оцінку. Ну, на цьому все з розпакуванням. Такі 4 платівочки я отримав. Невдовзі буде чергова серія з огляду платівок з моєї колекції. Це буде остання серія за 1985 рік, третя частина. Почуємося. На все добре, бережіть себе. До побачення.